Розділ перший. Крейда, крига і кістки. Дмитрик здалеку побачив, що їхня компанія вже зібралася біля таємної скелі. Он чорнява голова Аліє, біля неї руда чуприна Сашка, а поруч ясені каштанові коси з фіолетовими пасмами. Всі троє уважно розглядали щось у траві. «Ти спізнився», – буркнув Сашко у своїй звичній манері. Дмитрик підняв телефон. Мені мама дзвонила. Його мама воювала у п'ятдесят сьомій мотопіхотній бригаді, і ніхто не знав, коли їй знову вдасться зателефонувати рідним. Друзі синхронно кивнули. Мама – це таки поважна причина. А ми от, Яся вказала рукою на траву, знайшли на березі озера. Не знаєш, що це? Дмитрик уважно поглянув на два камені і вказав на довгастий. Отакий мій дідусь називав чортовими пальцями. А моя бабуся, усміхнулась Яся, наконечниками стріл блискавиць. Але, підозрюю, вони ні те, ні інше. Алія замислено водила пальцем по знахідці. Здається, я знаю, хто може нам про них розповісти. Невдовзі на туристичній базі Аліє вже гукала. Тату! Що таке, Кизим? Кримськотатарською донько моя. З альтанки в парку визирнув чоловік в окулярах. Ти знаєш, що це? Аліє стрілою метнулася в альтанку, і друзі попленталися за нею. Знаю, кивнув тато. Це скам'янілі молюски. Скам'янілі? Загорівся Сашко. То вони з епохи динозаврів? А може, це залишки динозаврів, а не молюсків? Пане Рустаме? А які динозаври водилися у нас? Втрутилася Яся. Справді, у книжках чомусь не згадують, загорівся Дмитрик. Все, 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 я зрозумів, перебив їх Рустем. Здається, треба вам про все розповісти по черзі. Сідайте тут. Динозаври з'явилися на нашій планеті двісті п'ятдесят шість мільйонів років тому, у геологічний період, що зветься Тріасовим. У цей час на Землі існував лише один континент – Пангея, і лише один океан – Тетіс. На Землі тоді було тепліше, ніж зараз. Було чимало пустель, і навіть на полюсах не було криги. У той час жили древні плазуни, архозаври, схожі на крокодилів. З'явилися перші черепахи, динозаври і ссавці. А в морях якраз плавали белемніти. Це молюски, схожі на кальмарів, і ось цей довгастий камінець – залишки белемніта.
Ми в Черкаській області, насупився Сашко. Звідки тут морські тварини? Пан Рустем засміявся. Звісно, зараз море далеко, але так було не завжди. Скажімо, у тріасовий період морським дном були Карпати, Одещина та Крим. А в наступний юрський, що почався двісті один мільйон років тому, Пангея розкололася на два материки – Лавразію та Гондвану. А океан то наступав на наші землі, то відступав. Саме в юрський період з'явилися перші птахи й павуки, а в океані та морях з'явилися амоніти, такі собі равликокальмари. Діти захихотіли. Після юрського почався крейдяний період. Приблизно сто сорок п'ять мільйонів років тому. І тоді вся Україна, окрім Криму, Донбасу та Карпатських гір, була дном океану. А динозаври, озвався Дмитрик, адже юрський період – це точно епоха динозаврів. В Україні поки знайшли всього два скелети, все у тому ж Криму. Достатньо повний, щоб визначити вид, був лише один. Це так званий Рябінінохандрос вебері. Вперше чую про такого, тоном скептично налаштованого знавця динозаврів заявив Сашко. Він близький родич ігуанодона. А, ну якщо так, поважно відказав Сашко і нишком відкрив у телефоні браузер. Подивитися, хто такі ігуанодони. А хто жив у воді? Ну, крім оцих белемнітів та амонітів, втрутилася Ліє. О, багато різних істот. Насамперед велетенські скати та акули. Ще плезіозаври, мозазаври, велетенські водоплавні рептилії, морські крокодили. А чому вони вимерли? Тепер озвалася Яся. Тому що на землю впав метеорит, пояснив їй Сашко. Це одна з гіпотез, уточнив Рустем. За іншою, вимирання видів наприкінці крейдяного періоду сталося через постійні землетруси та виверження вулканів. А за третьою, у всьому винуваті квіткові рослини. Вони поширилися планетою, витіснивши хвойні рослини та папороті, і травоїдні динозаври, що не змогли ними харчуватися, вимерли. А слідом вимерли й хижаки, котрі полювали на цих травоїдних. Он як? А що було після динозаврів?
Почалася кайнозойська геологічна ера, тоді материки стали більш подібні на нинішні. А весь південь України займало величезне мілководне море Паратетіс, в якому, крім риб, мешкали, наприклад, черепахи та саламандри. А на берегах гніздувалися древні морські птахи. Їх рештки часто знаходять на Луганщині. Кілька разів Паратетіс мілів і знову розливався, аж поки п'ять мільйонів років тому не зник, лишивши по собі Аральське та Каспійське озера, а ще Чорноморське озеро, яке пізніше стало Чорним морем. Тоді на планеті відчутно похолодало, і час від часу стали траплятися льодовикові періоди, коли холодало ще більше, а на полюсах величезні льодовики розповзалися значно далі, ніж тепер, аж до теренів України. Всього таких льодовикових періодів було сім. Це тоді в Україні жили мамонти? Спитала Аліє. Саме так. А ще печерні ведмеді, леви та гієни, шерстисті носороги, а ще хом'яки, зайці та різні птахи. А чому вони вимерли? Бо потеплішало? Гіпотез багато. Хтось доводить, що їх винищили люди, хтось, що згубило потепління. Мені подобається відносно нова версія. Вся тодішня екосистема існувала довкола мамонтів, тож вимирання мамонтів згубило всіх інших. Мамонти ж вимерли через епідемію. А після мамонтів? А після світ став доволі подібний до сучасного нам. Хіба що в степах України ще жили сайгаки, а в лісах дикі тури. Двоє з багатьох вимерлих видів тварин. Мене от що цікавить, Яся крутила в руках амоніт. А люди тут коли з'явилися? Ми ж говоримо про мільйони років. Мінялися материки, висихали й з'являлися моря. І все це без людей? Людей я не вивчаю, розвів руками пан Рустем. Але ми справді дуже молодий вид. Наскільки я пам'ятаю, перші представники роду Хомо з'явилися в Африці дві цілих чотири десятих мільйонів років тому, і вчені їх називають Homo habilis, а люди сучасного типу Homo sapiens приблизно двісті тисяч років тому. До українських земель вони дісталися ще пізніше.
Втім, вам про це чудово можуть розповісти вчителі історії. Діти перезирнулися. Аліє та Дмитрик, котрі вже скінчили п'ятий клас, водночас буркнули. Вчителі розкажуть, еге ж. А в мене є ідея, стрепенулася Яся. Давайте самі пошукаємо інформацію і напишемо свою книгу з історії. Цікаву, а не так, як у підручниках. Або не книгу, а сторінку в соцмережах, загорівся Дмитрик. Її простіше зробити. Та й читачі сторінки зможуть доповнювати інформацію. І оформити як гру. Квест «Крута історія України». Це, може, й гарна ідея. Сашко знову був настроєний скептично. Але агов! Ми за тиждень роз'їдемося в різні міста. А із Запоріжжя не дуже часто поїздиш навіть у Кропивницький. Я вже мовчу про Івано-Франківськ та Чернігів. А інтернет нам для чого? Пирхнула Аліє. Зв'яжемося. Батьків попросимо допомогти. Ви ж допоможете. Обов'язково допоможемо. Рустем обійняв доньку.